Скільки мені відомо, то коли розглядається законопроект, то над ним працюють, над одним законопроектом, його виставляють на голосування, голосують за правки, тобто приділяють увагу виключно одному законопроекту. І є так звані розумні терміни, так, які е, підлягають під розгляд там подібного законопроекту. Якщо на місяць відклали, тобто в березні ми не побачимо ні голосування за правки, не побачимо ні е, голосування за законопроект, можливо, і в цілому про мобілізацію, то скільки тоді часу потрібно для того, аби цей закон вступив, не вступив в силу, а за нього проголосували?
Ну, ви розумієте, тут питання ж в чому? Знову ж таки, в роботі і відповідальності народних обранців, які взяли на себе обов'язок керувати країною, приймати закони, регулювати правовідносини, суспільні правовідносини, які створюються в Україні. Якщо цього не відбувається, на сьогоднішній день, ви знаєте, я вже неодноразово звертався до Верховної Ради з проханням надати мені за десять років інформацію, скільки законопроєктів від Верховної Ради було направлено президенту України і скільки з них президентом України не підписано. Я навіть можу сказати,
А для чого вам ця інформація?
ну, для того, щоб зрозуміти, а навіщо ви приймаєте закони, які президент не підписує?
Угу. Ага, ага.
У вас в регламенті Верховної Ради передбачено, що якщо президент протягом п'яти днів не підписав, голова парламенту має право це зробити. Чому голова парламенту? Я витратив як платник податків на вас кошти, що ви сиділи, працювали, розробляли, приймали, я оплатив ваш труд.
М. Цікаво, до речі.
Де результат? Хто винен в тому, що нема результату цього законопроекту? Я вам можу нагадати, коли націоналізувався Приватбанк в сімнадцятий рік, до цього часу президент тоді вже був Петро Порошенко, верніше, не сімнадцятий раніше, Петро Порошенко, він вніс як невідкладний законопроект стосовно гарантування вкладів вкладників Приватбанку сто відсотків. Верховна Рада проголосувала, він досі не підписаний. Скільки? десять років повинно пройти. Президент вже змінився, він не підписаний. Таких законів?
Ваша статистика є?
Ні, от я ж їх хочу зібрати, я її зберу.
Угу.
Я все одно звернусь до суду. Верховна Рада відмовляється, вона говорить, у нас такої інформації нема. Ну це знову ж таки абсурд. Почекайте, ви приймаєте закони, ви не знаєте, скільки законів ви прийняли, скільки направили президенту, скільки отримали від президента. Вони цього, виявляється, не знають. І в цьому також є дуже велика проблема. Тому що народні обранці повинні розуміти, що вони працюють для українців, для того, щоб Україна була сильною і незалежною країною. А коли таким чином фактично українців, я вважаю, ошукують, крадуть гроші за той час, який вони витратили, не виконують своїх обов'язків, намагаються маніпулювати суспільною думкою. Бачите, ми закон прийняли, ну всі заспокоїлись. А те, що його не підписали, те, що потім...
Не вступив в силу.
До речі, у нас закон, от якщо ми повертаємось до мобілізації, ще в червні минулого року був прийнятий закон про зменшення призовного віку до двадцяти п'яти років. Він досі не підписаний.
У нас вже два законопроекти є, в яких от в цьому комплексному законопроекті також намагаються знизити до двадцяти п'яти років. Почекайте, ви вже прийняли законопроект, закон, яким знизили до двадцяти п'яти років, він не підписаний досі.
Так це ж в їхніх інтересах.
Так от і питання.